Три хвилини. Три хвилини? Ти так багато говорила, три хвилини. Я не буду говорити е, пафосних слов про Давиденко, я не буду розказувати, хто гірший Давиденко, Онопрійчук чи Андрійчук. Всі роблять свою працю, в кожного вона різна, і дійсно е, Володимир багато зробив. Я хочу єдине сказати, зараз тут, ну, фарс, комедія. А, я дуже гарно відношуся до Марини, як до подруги. І вона до мене відноситься гарно. І дуже важко проводити ці збори, і я це знаю. Коли Марину визивають на коврик за лайк, яка вона ставить, який вона ставить Давиденко у Фейсбуці, тому що їй сподобалась ця чи інша картинка. Коли Марину визивають на коврик, щоб вони, вона удалила фотографію з Давиденко, де вони вітали інвалідів, вітали жінок з восьмого березня.
А які докази у вас є?
Це не докази, це моя розмова, про яку я можу сказати. Да, ну ви зразу просите доказів. Звичайно, Марині важко. І вона, я казала і сьогодні писала, що я, це брудна для неї дуже гра, тому що вона дуже багато зробила на Тяжилові за останній рік в тому, що вона працює. І Марина попереджала нас про ці збори. І попереджала, що, і говорила, що на цих зборах буде визнано діяльність. Вона не попереджала, вона просто розказувала про те, вона, що вона не знає, як зробити. Тому що або полетить вона, а в неї двоє дітей. Я говорю це при пресі зараз. В неї двоє маленьких дітей. А Панчук не має права її звільнити з асоціації, тому що це асоціація, її вибрали люди, але вона може знайти багато дуже причин, докопатися а, до усього.
Хвилина сорок сім.
А тепер е, я
Хвилина сорок сім. Три хвилини не пройшло. У мене на відео пише.
тепер хочу виступити я.
Не пройшло ще.
Мене ніхто не, не е, це мої збори, я їх проводжу. Я їх звітую по своїй роботі. Я нікого, е, мене ніхто не заставляв. Це моє рішення провести ці збори і вислухати кожного за співпрацю з Давиденком.
Я знаю, Ваня.
Це по-перше. По-друге, фотографії, які удалили, у нас був знищений наша сторінка на Фейсбуці. То, що е, співпраця з депутатом, е, ми не виставляємо, ми виставляємо свою роботу, а не депутатів. Це по-перше. І виставляти роботу депутатів Давиденко я її не маю права. Це сторінка моя члена е, квартального комітету. І то, що е, ти розказуєш, що я тобі подружка, це е, виставити мене на посміховисько, Юля.
Ні, я хочу сказати, що я розумію, чому так происходит.
І я тобі е, розказувала, що проводяться. Хто тобі розказав, що сьогодні відбуваються збори?
Хто мені розповідав, що сьогодні...
Да. Мені просто цікаво. От просто я хочу почути це.
А, ну, ти говорила, що вони будуть в четвер чи в п'ятницю.
Польща пішла.
Я не хочу з тобою сваритися, я тобі все написала сьогодні в Вайбері. І я тебе бачила перед зборами.
Ну, я не читала в Вайбері. Ну, скажи, хто сказав?
Це особисто, да.
Давайте по суті, по суті, да, да.
Я просто Знову починається скандал. Все, ну Маріна все, бачите, ви навіть Марині закриваєте, щоб все.
Ні, ну питання порядку денного вичерпані.
Да, Ніна Михайлівна, насправді да.
Ваші особисті стосунки сорок чоловік не мають бажання слухати.
Це не особисті стосунки. Ви не даєте мені.
Які, а, а нащо мені ти, нащо ти мене виставляєш у такому е, цьому е, якщо ти хочеш, ти робиш з мене винною на цих зборах?
Я говорю, як є, Маріна. Я говорю, як є. Я не винну роблю тебе.
А в чому я винна?
Ти маєш їх провести. Другий раз вони були вже проведені.
Ну я хочу, бо це моє засідання, це моя робота, і я її проводжу ці збори.
Один раз на Новий рік. І чомусь ти цього ну, не говорила тобі, і тобі це, і, ну, про визнання діяльності, діяльності Анни
Що не говорила?
Закінчили. А там що, стояв вопрос про визнання діяльності?
Давиденко. Де?
У нас не було такого взагалі питання.
Зимою ні, не стояв, тому її попросили повторно.
Даже вопроса такого не было в порядку денному.
І от тому так.
Добре, я вислухала всіх, всіх почула.
Була співпраця членів квартального комітету.
Хочу подякувати від себе особисто та секретаря за сприяння у роботі та надання необхідної інформації всім членам квартального комітету. Оголошую засідання квартальним комітетом закритим. Хто за?